Рівно сто років тому британський археолог Говард Картер виявив гробницю Тутанхамона. Ця знахідка стала однією з найбільших подій в історії єгиптології. Вона пробудила цікавість до стародавнього Єгипту в усьому світі. У гробниці двічі побували розкрадачі, але всередині лишилося багато цінних артефактів.
Tomb of Tutankhamun
Гробниця Тутанхамона була єдиною майже недоторканою в долині царів.
was the only tomb was discovered almost intact in the Valley of the Kings.
Це чудова довга історія. Картер виявив гробницю четвертого листопада тисяча дев'ятсот двадцять другого року і знайшов у ній п'ять тисяч чотириста предметів, здебільшого золотих.
That's such a nice long story. When Carter discovered the tomb in November fourth, nineteen twenty-two,
Сама гробниця, як порівняти з іншими похованнями в долині царів, дуже скромна й дуже маленька.
Малі розміри гробниці пояснюють ранньою і раптовою смертю Тутанхамона. Він помер приблизно в дев'ятнадцять років. Його гробницю ще не добудували, тому довелося швидко облаштувати іншу, не призначену для фараона. Науковці висували різні причини смерті молодого імператора. За однією з них він травмувався, упавши з колісниці під час полювання.
Він помер другого дня після цього нещасного випадку.
and he died in the second day of this accident. Tutankhamun, he had a severe malaria.
Тутанхамон також мав важку форму малярії і в нього були дуже слабкі кістки.
Tutankhamun, he had a very weak bones.
Це пояснює те, чому ми знайшли в його гробниці сто двадцять тростин.
That explains why.
Тутанхамон був на троні з тисяча триста тридцять другого по тисяча триста двадцять третій рік до нашої ери, в період Нового царства. Його правління нічим не вирізнялося. Він уславився після відкриття гробниці. В усипальниці знайшли позолочені колісниці, а також крісла, трони, статуї, коштовності та багато інших предметів. Вінцем дослідження гробниці стала золота маска фараона. Мумію Тутанхамона та всі знайдені поряд із ним артефакти виставлять у Великому єгипетському музеї в Гізі, який має відкритися цього року.
Jeszcze dwa sarkofagi, jeden drewno ze złotem, a drugi.